Ранок вдома триває, і ми щасливі зустрічати в студії гостя.
Волонтер Михайло Пуришев, людина-легенда. Про життя та волонтерську діяльність добровольця-рятівника дізнаємось за мить.
Я зустріну гостя. Доброго ранку, раді вас бачити.
Доброго ранку.
Ласкаво просимо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будь ласка, сідайте.
Дякую.
Дякуємо, що прийшли до нас.
Доброго ранку. Доброго. Дякую, що пригласили.
Отже, розкажіть нам з самого початку, як ви вирішили стати волонтером?
Та я думаю, що це у кожного по-різному, але все одно ціль була одна. 24-го це сталося, і я приїхав до Маріуполя, з 23 на 24 їхав. І в мене там був ночний заклад. І я приїхав, і я розумію, що вже трапилося, вже війна. Але насамперед, коли я їхав, мені сказали, що почалась війна, я не повірив. Я думав, що це як в 2014 році постріляють і все закінчиться.
Ну, як і всі, да.
Але коли я поїхав в Волноваху, то тоді я побачив, що війна почалася.
Угу.
Ось якось так. Все почалося з приходом війни.
Ну, ми знаємо, що ви батько 4 дітей.
Ми все знаємо.
Де зараз ваші діти? Як давно ви їх бачили?
Сьогодні ми зідзвонювалися. Я їм вчора подарував годинник. І забив тільки свій номер спочатку. Зрозумів, що допустив дуже велику ошибку, що це зробив, тому що вони постійно дзвонили мені. По черзі. Ось.
Ви вже казали, що зустріли війну в Маріуполі. І ми знаємо, що ви були одним з перших, хто прорвався у блокадний Маріуполь. Як це було? Що ви там побачили? Що вас вразило найбільше?
Та вразило все. Ти вперше знайомишся з війною. Ти вперше бачиш міни, вперше бачиш танки, горіли тіла і це все. Ну, тобто ти знайомишся з війною.
Можливо, треба пояснити, ви не є військовим, так? Ви до цього не стикалися ніяким боком з цим.
Ні, ні. Та ні, я навіть не уявляв, що це таке. Я бачив міни на дорозі і думав, треба якось їх об'їхати, щоб вони там вітром не ворухнулись, там щось, щоб не здетонували.
Mm.
Це страх. Я каявся, їхав по дорозі, каявся, молився, що я тільки не робив. Але зараз, да, я згадую це.
Я розумію, зараз я розумію, що 250 кілограм потрібно, щоб вона здетонувала. Але на той час ти ж не розумієш, що це таке. Ти кожної міни, а їх було дуже багато, дуже багато горілої техніки. І чим ближче
Так прямо по дорозі, правда?
ти під'їжджав до Маріуполя, тим більше ти бачив горілі тіла на дорозі, техніки, міни, ще щось. І з кожним разом ти думаєш, а що в Маріуполі? Ну, і чим ближче ти під'їжджав до Маріуполя, потім ти бачив, так вдалеке було видно, як, так скажемо, я завжди кажу, це схоже на вогонь, який тільки запалили. Знаєте, димить, там димить, там димить, але ще не горить.
Мгм.
Ось. І з кожною поїздкою ти бачив Маріуполь по-новому. Їх було 7, і з кожної поїздки ти бачив його спочатку дим, потім вогонь. А коли я вже в'їжджав, це була шоста поїздка, да? П'ята, шоста, то залишились тільки чорний вуголь, да, так, обуглені дома, і ти розумієш, що міста вже нема.
Мгм.
Ось це зараз мені нагадує Бахмут. Бахмут – це то місто, в яке ти приїжджаєш, і ти кожен раз бачиш його по-новому, і бачиш його зруйнованість, згорілі дома, ще щось. І це, ти розумієш, що це буде Маріуполь. От. І ти переживаєш за кожного, за людей, яких ти долучив туди їздити. І це дуже важко.
Розкажіть трошечки, от ви їздите, ви кажете, в Маріуполь 7 разів ви їздили, там, зараз в Бахмут. Чим, кому допомагаєте, кого рятуєте, чи є там ще цивільне населення, яке хоче виїхати, чи вже ніхто не хоче, вони там живуть? Як взагалі цей побут відбувається там?
Це дуже, ну, на самом деле хочеться відповісти на останнє питання, потім, чому люди не виїжджають з Бахмуту. Коли почалась війна в февралі, да, в лютому, то з Києва теж не всі виїжджали. І багато людей залишалось. Хтось волонтерів, хтось не хотів покидати своїх батьків.
Мгм.
У кожного була своя причина, чому він не виїжджав.
Так, це правда.
Але казати, що це були ждуни, да, як в Бахмуті, то ніхто не казав. Я вважаю, що в Бахмуті не ждуни. В Бахмуті люди, які получали довгий час інформацію Від радіо російського, яке там лунає у підвалах, від лістовок, да, які там закидували, ще щось. Хтось десь почув, десь з кимось розмовляв. І ця інформація гуляє по підвалах. Інформація, що Україна покидає Бахмут, Україна забирає дітей, забирає ваших чоловіків на війну, щоб вони помирали.
Угу.
І ці вброси постійно у підвалах. І зараз, да, наступна наша така місія, яка ми хочемо зробити, ми хочемо приїхати, по-перше, привезти газети українські, щоб у підвалах були радіо, щоб була можливість слухати українське радіо, українські новини. І це дуже важливий інформаційний фронт, який ми хочемо створити у Бахмуті. І зараз ми займаємось саме цим. Що стосовно евакуації, то я скажу, що дуже багато хлопців, іноземців з різних континентів. Ми Новий рік святкували у Бахмуті разом з ними.
Угу.
База ЮА, є хлопці, є дуже багато організацій, але чому база ЮА? Тому що це дивовижні хлопці та дівчата, які приїжджають там з Германії, з Канади, з Штатів, там, з Майамі, там, з різних міст, з різних континентів, і вони у Бахмуті допомагають евакуації. Вони вивозять постійно людей, постійно ризикуючи своїм життям. В них є такі спеціальні автівки, да, броньовані, там 4 плюс клас, там все, вони такі, ну, дуже класні хлопці. Ось. І вони постійно. А також є волонтери, які загинули у Бахмуті. Нещодавно ми прощались з Крісом. Кріс – це волонтер, який загинув, коли їздив до Соледару рятувати одну сім'ю. І таких багато. Багато волонтерів гинуть, рятуючи не тільки українці, але й люди, які приїжджають з різних країн.
Наскільки я розумію, це все, ну, ці поїздки, допомога, це все фінансово затратно. Хто вам допомагає фінансово?
Все дуже легко.
Де ви берете ці ресурси?
На самом деле все дуже легко. В мене дуже багато підписників, дуже багато фондів, дуже багато волонтерів, організацій, які долучаються. Ми створили так пункт незламності. Але щоб він існував, це дуже багато людей туди приїжджають, привозять, щоб на цих пунктах незламності люди могли зігрітись, поїсти, зв'язатись з рідними, і завдяки цьому воно і працює.
Угу.
А якщо нам потрібно на щось зібрати, я просто роблю пост, і в нас є, наприклад, різні волонтери. Наприклад, є Катя Фурдик, яка займається в нас там медициною, так? Є Тата Кеплер, яка постійно допомагає. Є, наприклад, Олександр Чиж, який займається суто військовими. Да? І він, наприклад, купує дрон і везе, віддає в руки військовим, які це потрібно.
Угу.
І в нас у кожного свій напрямок. І ми збираємо гроші, і потім за ці гроші купують. Кожен в своєму напрямку. Якось так. Купили вчора ще два буси. Вони будуть теж червоними, розмальовані також, як і червоний бус. І в нас буде три червоних буси, які зможуть ще більше робити. Тому що ми більше зможемо привезти допомогу. В нас є бус-епіцентр, бус медичний, бус, в якому ми там всякі там обладнання, там фільтри, ще щось, бурові грузимо. І так у нас виходить такий потяг, колона добра, яка приїжджає і може зробити майже все.
Крутяк. Крутяк.
Щиро захоплююся, теж підписана на вас, слідкую за діяльністю і завжди думаю, боже, скільки в нас добрих людей, як взагалі, де ви берете сили? От звідки у вас вистачає енергії на все це? Маючи свою родину, 4 дітей, розуміючи, що немає можливості приділяти їм достатньо уваги, але все одно спрямовуючи всю цю лють і розпач, яку переживає кожен українець, спрямовувати на волонтерство, на допомогу.
В першу чергу ти інколи ловиш себе на мислі, що люди віддають інколи тобі більше, ніж ти їм.
Дуже боляче казати, але реалії війни такі, що діти дуже сильно бояться, діти переживають. І ми вчора були в гостях в одній сім'ї, кушали, вони нас пригощали. І там була маленька дівчинка, і коли услышали, що летить самоліт, то вона сховалася під столом. Ось. Я зараз йду до неї в гості. Хочу подарувати іграшки. От і палички. Вот вона принцеска. Да? Покажи мішку. Мішку покажи. Який гарний мішка. <laughs> Ой. Діти наше все. Щоб ви розуміли, цієї дівчинки у дворі просто. І слава Богу, що Боженька зберіг і він не взорвався. Якось так люди живуть.
Може, я чекаю на те, що повернеться Маріуполь, і зараз ми готуємось до того, що коли Маріуполь повернеться, ми всі разом, скільки нас буде волонтерів, поїдемо до Маріуполя допомагати. І Бахмут – це така велика репетиція, на якої ми все робимо, проробляємо і готуємося до основної, до повернення до Маріуполя. Все ж таки Маріуполь – це моє місто, в якому я виріс і яке я люблю. Я дуже сумую за ним. І я Боюся, коли я приїду, я його не впізнаю, тому що дуже багато там змінилося за час війни. Розрушили, щось побудували, щось зруйнували і
Я теж знаю багато людей з Маріуполя, і я надихаюся тим життєстверджуючою тою позицією, якою вони володіють, тому що вони кажуть, да, хтось каже, що це наразі це могила, а хтось каже, що це історія цього міста, і він тим сильніше стане. І ми всі готові будемо відбудовувати по камінчику, ми всі мріємо про цей час.
100%.
Я вам дякую за ваші добрі очі, за ваше серце добре, взагалі за те, що ви робите, і, будь ласка, бережіть себе.
Дякую. Дякую.
Ми з вами щодня з 7 ранку і далі у нас в ефірі музичний кліп. Всім бажаємо спокійного ранку вдома.